І цієї ночі безпілотники атакували нафтопереробний завод у Самарській області РФ. Роспабліки пишуть про щонайменше три вибухи. На території підприємства спалахнула пожежа. Однак місцева влада не розголошує масштаби руйнувань та можливі наслідки атаки. Нагадаємо, Сизранський нафтопереробний завод є одним із ключових підприємств регіону, що забезпечує виробництво та переробку нафтопродуктів у Самарській області.
Франція не готується відправляти свої сухопутні війська в Україну. Про таке напередодні заявив президент Макрон. Йдеться лише про військових експертів або обмежений контингент, причому за межами зони конфлікту, аби продемонструвати солідарність. Цитує слова французького лідера Ле Фігаро. Водночас Париж підтримує переозброєння збройних сил, що має стати частиною довгострокової стратегії безпеки. А серед інших заходів Еммануель Макрон назвав можливість того, що Україна приєднається до НАТО. І згадав про ймовірне рішення щодо миротворців під мандатом ООН.